3 червня цвіте виноград Бравісімо. Юпітер. І почнуть всі остальні сорти цвісти. Бо на даний час проти Юпітера Юпітер ще не всі почали цвісти. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 4 червня. Проживаю я на Вінниччині і не міг пройти повз виноград, щоб не показати, скільки багато працює бджілок. Якщо дасть Бог надалі сприятливу погоду, то можливо і будемо з виноградом. Запилення винограду. Бджілок багато. Дуже хорошо багато років підряд під виноградом у мене росте. Ну це не в мене, це в дружини. Якісь такі квітки. І спеціально їх не скошуємо, не висапуємо, не виполюємо. В той час, коли цвіте виноград, на цих квітках дуже багато корисних комах, не тільки бджіл. Цілий рій. Значить, буде гарне запилення. Всі ягоди будуть одинакового розміру, бо коли прохолодно, погане запилення, день через 4 чи через 5, то такі і ягоди. Одні здорові, а другі малі.
Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.